Лак PLATINUM. Пульт, який я продаю. Ну, у мене таких багато пультів по п'ять тисяч гривень, пацани. H V L P один і три, зараз ми його провіримо. Густий PLATINUM V H S-ний. І є деталі. Товариш дав, каже, бризни як-небудь залий. Ми тут чисто в спартанських условиях зараз просто провіримо пульт, заодно зробимо добро чоловіку. Лак я вже розвів. Уже він відстоявся десять хвилин, так точно. Заливаємо сюди. Де, він густенький, йо-моє. один і три H V L P я такі продавав. Пацани задоволені. Ну сам ними не користувався. От цікаво мені положити, що він себе скаже. Коротше, торгуємо всім обладнанням, а манометра нема. Розібрали. Будемо без манометра, пацани. Ну а що зробиш, правильно? О, нормально. Факел на всю. Ось о, H V L P один і три. Видно, да? Ні, сам він такий цікавий. Тут я виставив теж, подача матеріалу була викручена на всю, зажав курок і поки не вперся курок, тут остановив. Ну а це воздух у нас. Тобто тут нема знизу, поняли? Як практика показує, на слух я вже розумію, де дві атмосфери. Десь так. Ну що, подивимося перший слой. А ну притримай трохи. <laughs> Поможи що-небудь, не тільки. Ага. Ага. Давайте. Давай. Ох, ніхера собі. Такий. Припильний. Припильний слой такий. А другим зараз уже завалим повністю. Ну такий, я скажу, можна добавити ще, наверное, чуть-чуть подачі. Десь отак. Подачі добавить і, в принципі, Десь на такому, ну десь двоєчка. При, по, по слуху це двоєчка. Став паузу, зараз підождем другий. Можна валити другий слой. Просто хочу пару слов сказати про цей краскопульт. Це він у нас є в оранжевому кольорі, у синьому і такому е, не фіолетовий, розовий такий, темно-розовий. Вони по п'ять тисяч гривень. Бачок теж достатньо неплохий. Ось кайомочка є. Тобто тут лак на другий слой у нас, я так поняв, він економний. Він економний. Щоб сильно повільний, ну, я зараз додав трошки подачу. Подивимося на другому слої вже, як воно буде лягати. В принципі, факел достатньо, я не знаю, тридцять є. Ну такий дебелий. Факел у мене на всю тут накручено. Одне, що манометра нема, але по звуку дві атмосфери є, повірте, може навіть трошки більше. Погнали другий слой, пацани. І ще раз факел. Нормально. Так, погнали, зальємо. Виключай. Е, паузу. Так, ну що, завалили ми цю деталь, а на, на секундочку, це деталь спойлер від е, Сівіка. Цікавий. Трохи його покрутило, але він як на машину ставиться, там нормально, він тоді при-, прилягає чотенько. З приводу пульта хотілося б немножко швидше, але це для контрольованого нанесення один і три дюза, в принципі, неспішне нанесення лака. Ну, нормально. Розбиває в туманчик, скажу, якби хотілося навіть крупнішу каплю. Ну, возможно, зараз дуже жарко, пацани, ну прям реально. Може, треба було PLATINUM трохи розчинничка капнуть, він сам по собі густий. І він не, ну, був у нас тут, не на сонці, ніде, він такий літнього. В принципі, за п'ять тисяч я довольний цим пультом. Зараз помиємо. Давайте ще раз покажемо вам факел потужній. В цілому тут ще є куди крутити. Я просто боявся, щоб не сильно. Ну, давайте ще раз факел подивимося, ось трошки дольше тут, да, за ним.
Це лак PLATINUM. Ну не знаю, мені нравиться факел. Видно ж його тут на, там, де ворота, допустим.
Да, дуже. Да, хорошо видно. Видно хорошо.
ВХСний лак, пацани. Клас. Це зняли факел, да?
Угу.
Ух, їбать.
Хуйни всякої нападало, конечно.
Так, ну, воно ще на базі, чуєш?
Mm.
Так, я виключу компресор. Достаточно цікавий пульт в цілому. Саме перша перевага його — це те, що він економний. Реально він економний. Тобто, якщо я раніше лачив Біларія один і чотири, це Івата, да? Там я більш на швидкість, влить, лінза, все і тому подібне. Тому я наколотив приблизно так же ж само, як під брендовий пульт. І тут я беру цей фарбопульт і просто охренел з того, що він реально дуже-дуже економний. Дуже економний. Трошки повільніший, питань немає. Можливо, із-за цього може бути якийсь і туман присутній більше. Але опять-таки це був лак PLATINUM, який є густим. І я в нього не додавав розчинника. Якби я додав відсотків сім дев'ять, а може, як по технічці кажуть, дванадцять відсотків розчинника, можливо б він би був би і швидший, от і менше туману було б. Ну, не знаю. Можна ще потестувати. Кстати, до мене маляра заходила сьогодні. Типа, Саня, в тебе стільки пультів, дай мені на тест якийсь пульт. Кажу, візьми отакого плану. У мене їх там в районі там двадцяти штук условно. І їхні переваги не тільки, що вони економні, красиві, все, а і ціна. п'ять тисяч гривень він коштує. Тобто невелику суму він коштує, да? А якість він показує достатньо неплоху. Це H V L P один і три. От, ну, опять-таки, там ще один виток є, що можна е, в подачу матеріалу збільшити. Я просто боявся, <laughs> щоб не крупна була капля, а в итоге чуть-чуть медленнувато. Но капля реально маленька. Маленька капля.
Ну, а там дивіться, якщо цікаво вам такі пульти недорогі і якими можна добитися якоїсь якості, дзвоніть, пишіть, замовляйте без проблем. Вишлемо, користуйтеся, мене, до речі, вже їх брали. І маляра задоволені. От такі справи.